Готуємо ось таку пухкеньку паннетоне на дріжджах. Я думала, наблизити до оригіналу буде дуже складно, але вона справді вийшла дуже схожа. Пухка, м'яка, волокниста і, звісно, неймовірно смачна. Готуємо. Готуємо опару. Дуже зручно заздалегідь підготувати всі продукти. З загальної кількості беру цукор, борошно, молоко та ставлю на годину бродити. Далі до опари додаю жовтки, молоко, що залишилось, мед, все перемішую, далі додаю цукор, ванільний цукор та дрібку солі. Знову перемішуємо. В кінці додаю борошно, в мене манітоба. Не лякайтеся, коли чуєте манітоба, просто знадобиться борошно з високим вмістом білку, є й інші борошна. І тут важливо дуже гарно замішувати. Частинами додаємо масло і замішуємо хвилин двадцять, тому наберіться терпіння. Все вмішала, додали шоколад і ставимо на бродіння. Ось така павутинка і гарно підняте тісто має вийти. Присипаю поверхню борошном і